Суспільство розвивається, та планета гине. Я звертаюся до всіх жителів планети Земля. Зупиніться. Уряд та влада не є ідеальні. Вони не можуть все виконати за нас. Кожен повинен почати з себе. Також я хочу звернутися до великих підприємств. Коли ви заміните пластик на паперові обгортки? Якщо не знаєте, як це зробити, то закличте Валентина Фречку. Він вам допоможе. До влади. Контролюйте. Збільшуйте штрафи за самовільний викид сміття. Переходьте на електротранспорт. Адже наша прекрасна планета цього вартує.
Земля планета наша, друже, вона найкраща від усіх. Всі ми любим її дуже, а забруднить її – це гріх. Отож, де б ми не проживали, в місті, в селищі, в селі, сміття в контейнери зібрали дорослі, юні та малі.
Друге життя усім відходам дали й шанс на другу путь. І також працю тим заводам, що нам майбутнє збережуть. І наша Бібрка в числі кращих, бо чисто стає чим рік. Не знає, це хіба ледащі. Сміття скорочує всім вік.
А ми, майбутнє покоління, у чистоті плануємо жить і вже сіємо нове насіння, як те сміття все переробить. Такими кроками малими проекти створимо свої, бо всі ми є дітьми земними, тож збережемо наші краї.
Здобувачі освіти Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко розуміють, якщо людина не зробить так, щоб на землі стало менше сміття, то сміття зробить так, щоб на землі стало менше людей. Тому бережуть чистоту свого містечка. Вони беруть участь у екологічних толоках та екологічних конкурсах, показують свої креативні ідеї та оригінальне мислення під час роботи еко-майстерні.
У нашому саду тато облаштував дві компостні ями, де ми скидаємо органічні відходи. В цих ямах заселені каліфорнійські черв'яки, які переробляють відходи на добриво гумус.
Дорогі друзі, згадайте про свої старі речі. Не поспішайте позбутися того, що на перший погляд виглядає мотлохом і непотребом. Можливо, щось із цього чекає свого другого повернення. Тож давайте сміливіше витягати їх на сонячне світло. Краплинка фантазії та винахідливості і наші давно забуті меблі, сувеніри, одяг отримають друге життя та гідне місце в нашому домі.